Доброго вечора, доброго вечора. Я вітаю вас на колективній молитві за перемогу України і за те, щоб у нашій країні запанував постійний мир, щоб українці жили в безпеці, в комфорті, в достатку і процвітали. Мене звати Богдан. Я цілитель, я молюся за людей, я допомагаю людям ти своєю молитвою та іншими духовними техніками. Більше про мене можете дізнатись в описанні під цим відео. Там також знайдете посилання на інші молитви та відео на цьому каналі. А зараз ми будемо приступати до колективної молитви. Я дам пару хвилин, щоб могли приєднатися люди до нас, пару хвилин розповім про молитву, такий буде вступ, початок, а потім вже і почнемо. Хочу наголосити, сказати, що ми використовуємо покаяльну молитву. Тобто в цій молитві, напевне, можна сказати, є дві основних, два основних таких особливості. Перше те, що ми в цій молитві просимо в Господа Бога вибачення. Ми розкаюємося за те, що впустили в свої душі зневіри, страхи, негативні думки, можливо, навіть ненависть. І ми просимо за це вибачення. А друге, ми дякуємо Господу. Ми дуже багато дякуємо в цій молитві. Тому що навіть саме визначення, що таке молитва, це звернення до Господа Бога, прохання із подякою. Оце і є молитва, коли ми просимо щось у Господа Бога і коли ми дякуємо Господу Богу. Фактично всі молитви відповідають цьому критерію. І от саме ми в цій молитві просимо вибачення, каємося. Таким чином ми очищаємо свої душі, ми просимо, щоб Господь Бог очистив наші душі. І, і таким чином, знаєте, саме сприйняття світу нашого міняється. Це я завжди це порівнюю, наприклад, або окуляри, знаєте, є чорні затемнені окуляри. Ви можете в них зайти у кімнату, і вам здаватиметься, що все темно, ну, майже нічого не видно, тому що на вас окуляри сонцезахисні. Але достатньо вам, наприклад, замінити стекла, поставити, наприклад, жовті або білі стекла, і ви зразу побачите, що знаходиться в кімнаті. Тобто ситуація не змінилась, кімната залишилась така, яка і була, але змінилось ваше сприйняття цього, цієї кімнати. Точно те саме відбувається з нашою душою.
Світ не міняється за одну ніч. Просто коли ми каємося, Бог очищає наше внутрішнє оце скло, через яке ми дивимося на світ, тобто нашу душу. І відповідно ми починаємо світ бачити по-новому. Світ не тільки там, не лише там злих людей, демонів, якихось небезпеки, москалів, ядерну зброю, а починаємо бачити добрих людей, бачити, що навколо нас люди, які підтримують один одного, бажають добра один одному, бачити волонтерів, які підтримують, сміливих людей, які захищають нас, бачити благополуччя, сміх, радість, успіх, достаток. І в наше життя починає приходити все це також. І друга особливість молитви – це ми дякуємо. Дякувати взагалі дуже потрібно, і в Біблії про це постійно наголошується, що коли ми дякуємо, ми фактично таким чином, можна сказати, прославляємо нашого Творця, прославляємо Господа Бога. І коли ми за щось дякуємо, цього стає в рази більше в нашому житті. Якщо ви дякуєте за хліб насущний, за достаток, у вас буде більше достатку і більше хліба насущного. Якщо ви дякуєте за те, що навколо вас добрі люди, то добрих людей буде ще більше. Якщо ви дякуєте за мир та спокій, моменти миру, спокою без повітряних тривог, то цього миру і спокою ставатиме все більше і більше. І таким чином, я ще раз скажу, що ми прославляємо Господа Бога. Тому що Господь Бог нам дав все це. І повітря, і наші тіла, і хліб насущний, і наші будинки, і електроенергію, яку ми маємо, і людей навколо нас, і наших батьків, і наших дітей, і наших рідних. Тобто наші телефони, комп'ютери, телевізори, все абсолютно створене з Божої енергії. І тоді, коли ми це відзначаємо і кажемо дякую, дякую за інтернет, за світло, за тепло, то ми це примножуємо і прославляємо тим самим Господа Бога, і тому добра стає ще більше. Тому давайте приступимо до молитви, покаємося, очистимо свої душі і будемо прославляти Господа Бога, дякуючи Йому за кожну мить безпеки, за те, що Він рятує нас і наших рідних, що дає нам ресурси і хліб насущний. Давайте почнемо з Господом Богом.
Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Давайте будемо починати. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. Господи, я смиренно і спокійно приймаю усе, що Ти даєш мені пережити, бо я довіряюсь Тобі, бо я покладаю, Господи, на Тебе усі свої надії та сподівання, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні. Господи, я розкаюся за те, що впустив у свою душу зневірюючі думки і страхи. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, пробач гріхи мої. Пробач, Господи, мої злі думки, мої злі слова, мої, можливо, навіть злі вчинки. Будь ласка, Господи, пробач мені. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти чуєш молитву мою. Дякую Тобі, Господи, що Ти пробачив мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив мою душу від злих думок і перетворив темряву страху в моїй душі на світло Твоєї любові. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив Україну на перемогу, що Ти ведеш усіх українців, підтримуєш усіх українців і ведеш нас до перемоги, ведеш нас до благополучного, мирного життя. Господи, дякую Тобі, що Ти любиш нас, що Ти рятуєш всіх українців і що Ти благословив нас. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, спокійно і з вдячністю приймаю, Господи, усе, усе, що Ти даєш мені, усе, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити, почути. Бо я в усьому, Господи, в усьому, що мене оточує, бачу Тебе, бачу Твою енергію, вбачаю в усіх подіях Твою волю.
Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода. Господи, мені дуже шкода, що росіяни пішли на нас війною, що в росіян затьмарився розум страхом, ненавистю, жадобою. І вони пішли на нас війною. І вони обстрілюють мирні українські міста, обстрілюють навіть лікарні, житлові райони. Господи, мені дуже шкода, що триває війна, через яку зараз сотні тисяч українців на фронті, а мільйони українців взагалі втратили свої домівки, а тисячі українців, сотні тисяч знаходяться в окупації. Господи, мені дуже шкода. Прошу Тебе, пробач, пробач мені, моїм рідним, пробач, Господи, усім українцям наші слабкості духу, пробач наші гріхи, наші злі думки. Прошу Тебе, Господи, почуй наші молитви і пробач нам гріхи наші. Будь ласка, Господи, пробач нам гріхи наші. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Дякую Тобі за Твоє милосердя. Дякую за те, що Ти любиш нас безумовно і що Ти пробачив нам гріхи наші, Господи. Дякую Тобі, що Ти очистив наші душі від злих думок і натомість наповнив наші душі вірою, вірою в самих себе, вірою в нашу країну, в наших військових, вірою у те, що Ти для нас приготував перемогу, що в цей момент, коли ми до Тебе молимось, Ти вже приготував всі події, обставини, ситуації, які приведуть Україну до перемоги у війні з Росією. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, всемогутній Батько наш Небесний, дякую Тобі за те, що Ти благословив Україну і українців на перемогу, що Ти благословив усіх нас жити в мирі, в своїй країні, в своїй, на своїй землі, благословив усіх українців жити в достатку і процвітати, благословив нас, наше покоління і покоління, які будуть після нас, наших дітей, дітей наших дітей і наступні покоління українців. Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі за хліб насущний, який Ти, який Ти даєш нам кожен день. Дякую Тобі, Господи, за добрих людей навколо нас. Дякую Тобі, Господи, за всі ресурси, які Ти нам даєш, за хліб, воду, тепло в наших будинках, електроенергію, швидкий інтернет, всі побутові речі, які ми маємо. Господи, дякую, що Ти нам даєш здоров'я і що наші тіла самі загоюються, самі відпочивають під час сну, самі відновлюють. Дякую Тобі, Господи, за Твою любов і милосердя до нас. Дякую Тобі, Господи, за кожну мить миру, спокою і тиші. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я прошу Тебе, Господи, пробач мені гріхи мої. Молю Тебе, Господи, пробач мої злі думки, мої слабкості, мої страхи, які я впустив у свою душу. Прошу Тебе, Господи, пробач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую за Твоє милосердя і дякую, що Ти виправив ту ситуацію, яка склалася в моїй країні. Що Ти виправив це і для мене, і для всіх, кого вона стосується. І дякую Тобі за те, що Ти милосердний і чоловіколюбець, і тому приготував для нас мир, мирне життя, процвітаюче життя. Приготував для нас, для нашої країни перемогу, щоб ми зберегли свою незалежність, свою країну, свою землю, свою мову і культуру, своє майно, своїх рідних, своє життя. Господи, дякую Тобі за все. Дякую Тобі, Господи, за кожен день нашого життя, за ранки, за заходи сонця. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Слава Господу! Слава милосердному Господу Богу! І слава нашим захисникам, що захищають країну. І слава Господу Богу, і слава Україні! Щиро дякую вам, що ви разом з нами молитеся, що ви вірите в перемогу, що ви підтримуєте цю молитву. Я маю на увазі, до кінця додивляєтесь це відео. Це неймовірна підтримка, навіть просто це, а це вже, це, знаєте, ви ж таким чином віддаєте свій час. От десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, але це ж ваш час. І ви ж фактично жертвуєте.
Не обов'язково ж можна жертвувати грошима. Жертвувати навіть своїм увагою, своєї, своїм часом – це також жертва, це також внесок у розвиток. А таким чином ви допомагаєте цьому каналу, допомагаєте взагалі україномовним каналам. Дякую вам за це. Дякую також за лайки, за підписку на канал. Дякую за те, що поширюєте це відео в соціальних мережах. Щиро дякую вам за те, що ви робите добро і до... бажаєте добра. Бажаєте добра всім українцям. Бажаєте, щоб усі діти в Україні мали батьків, щоб їхні батьки були живі, здорові, щоб їхні батьки повернулися е, з війни живими, здоровими. Бажаю, що ви, дякую, що ви бажаєте добра для себе, для своїх родин і взагалі навіть для незнайомих людей, але які в таких же самих ситуаціях, як і ми всі. І всі ми прагнемо і достатку, і безпеки, і миру, і щоб наші справи процвітали, щоб наші близькі були здорові і благополучні. Тому щиро вам за це дякую. Бажаю вам добра і благополуччя. Бажаю вам доброго здоров'я, доброго самопочуття. Бажаю вам успіхів у ваших справах. Хай Господь Бог благословляє і захищає вас, ваших рідних, близьких і любимих людей. Щиро дякую. Бажаю вам спокійної ночі. До зустрічі!